Всім привіт! Е, Я сьогодні презентую нове відео, в якому я хочу заявити, що восьме грудня, сьогоднішній день, е, це є день, коли народжується проект е, «Можу все». Назва така інтригуюча, правда? Тому що е, проект «Можу все» е, створюється для людей, які хочуть реально щось змінити в своєму житті. Я думаю, цей проект допоможе кожному зробити те, що він бажає, і за найшвидший час. Як кожен із вас, день народження – це є таке свято, яке е, показує, наскільки ми змінилися за попередній рік. І цей день буде кожного року відмічатися. І ще одне, я хочу сказати, що е, ви будете свідками того, е, як наш проект змінюється. Всі події будуть е, викладатися на сайті, будуть в соціальних мережах активно розказуватися про них. І, звичайно, е, ви станете свідками того, як проект «Можу все» росте.